Тут у нас встановлений контролер та перетворювач напруги на двісті двадцять. Заряджаються радіостанції та працює від акумулятора постійно стаціонарна радіостанція. Ось встановлені у нас сонячні панелі, від яких заряджаються акумулятори. От бліндаж, освітлення, L E D ленти, від яких, які живляться від дванадцятивольтових акумуляторів. Ось так освітлюється бліндаж.
Огромное спасибо Житомирскому облэнерго за предоставленные нам солнечные.
Дякуємо Житомиробленерго за сонячні батареї.
У нас тепер є електроживлення, ми заряджаємо планшети тактичні, є світло в бліндажах і
Ліхтарики, рації.
рації, є,
І постійно телефони заряджені.
є зв'язок. Дякую вам.
Зв'язок.
Дякуємо вам. Спасибо.
Дякуємо вам.